Всім привітулі, любі дівчатка! Сьогодні в нас вже аж 4 вересня, і я буду знімати підсумки того, що в мене вдалося вишивати у серпні. А вдалося забагато щось повишивати, я навіть не очікувала від себе такого, але ну, маємо те, що маємо. Розпочала дещо, дещо фінішувала і про все потрошечку буду вам зараз розповідати. Хочу, мабуть, почати з процесу, який я досить добре просунула, це гортензія від Лукас. В мене вишито тут, так, давайте ось цю скриньку трішечки посунемо. Що ми тут маємо? Маємо більше, ніж 80%, залишилося зовсім-зовсім трішечки. І, чесно кажучи, в мене були такі сподівання, і ви писали, що завершую гортензію, буде чудове літо. Але, чесно, не встигла, бо якраз наприкінці серпня, коли потрібно було б піднажати трішечки і завершити цю роботу, я все ж таки завершувала саме семплер, я вам покажу його дещо згодом. А поки ось така чудова робота, як бачите, основний букет вже вишит, стіл вже теж тут трішечки-трішечки залишилося. І я не буду вам казати, що я цю роботу залишу на наступний рік, бо сподіваюся, що я десь все ж таки зможу знайти, мабуть, дні 4 чи 5, щоб завершити цю роботу у цьому році. Хоча цього спочатку і не планувала. Але, ну, так вже тут мало-мало залишилося і хочеться мені її фінішувати. Дуже гарно виходить, мені сподобалося вишивати гобеленовим швом. І я не пам'ятаю, чи казала, чи ні, але якщо що, то повторюсь, а що я для себе вирішила все ж таки великі роботи буду вишивати гобеленом, щоб зменшити їх розмір, тому що це неймовірно чудово. І так, ну, бачите, да, такі стібочки маленькі-маленькі, дуже гарно все. Ну, пом'ята робота, а як же ж без цього, вона вишивається на п'яльцях. Ну, мені здається, дуже-дуже гарно. Дуже-придуже. Так, я її відкладаю. Одразу покажу вам, не буду розгортати.
Просто відмітити, що я продовжую вишивати свою скатертину. Ось так вона в мене тут закрита. Я, як і планувала, 1000 хрестиків у серпні на ній відшила, може навіть трішки більше. І якщо все буде добре, до річного плану в мене залишилося вишити ще 1000. Як я розповідала, що її я вишиваю під час тренувань малого, але <laughs> зараз я вже так роззнайомилася добре з мамами, які приходять і приводять своїх дітей на тренування, то зараз ми більш теревенимо про все на світі, чим я вишиваю. І я думала, що мені не буде заважати теревеніти і паралельно вишивати, але з'ясувалося, що ні. Мені краще все ж таки, тобто я можу слухати, але розмовляти і вишивати для мене це досить складно. І дуже повільно я вишиваю. Тому, ну, таке, я навіть не знаю, чи зможу я цю 1000 такими темпами до кінця року зробити. Бо це остання запланована 1000 залишається. Ну, будемо сподіватися, що мені все вдасться. Що я ще просувала, і дуже добре, більше, ніж я сподівалась. Тому я вже навіть річну норму виконала, але може ще повернуся до цієї роботи. Так, вона в мене величенька. Це мій чайник від Терези Вензлер. Ой, не вміщуюся. Так, треба прибрати всі мої корабульки та шкатулки з кадру. Угу. Так, ну цей куточок ви бачили минулого місяця, тому буду вам показувати низ. Я тут добре повишивала, зробила багато елементів для майбутнього хардангеру. Навишивала тут безліч солов'їних вічок. Ой, як вони мені... Це, мабуть, один з не найулюбленіших стежків робити оці вічка. Вони мені щось вибішують дуже сильно. Ну, але я вже більшу їх частину виконала. Тобто в мене тут буде ще один такий ромб з них, і треба буде оформити два ось таких куточка. Тому вже більшість роботи позаду все ж таки. Ну, робота, я вам скажу ще раз, неймовірна, не дивлячись на те, що Ну, тут, мабуть, 90% роботи вишивається блендами. Тут дуже багато чверть хрестиків, дуже-дуже багато. Що ще з такого складного? Ну, бекстічу тут теж дуже багато, але бекстіч весь рахунковий, тому це таке дякую дизайнеру. І ще я знайшла у серпні, чи може раніше, я не пам'ятаю, чи розповідала, чи ні, що у Терези Вензлер є сайт, на якому можна придбати її схеми в електронному виді. Була дуже-дуже задоволена цим, пішла на сайт, щоб вже офіційно придбати цю схему і видихнути, але саме чайника цієї схеми нема в продажу взагалі. І я не зрозуміла, як це так, бо там є її і дракони, і Джульєти, і коти, і, ну, в неї дуже багато чарівних дизайнів, але чайника нема. Ну, і це мені не дуже сподобалося. Ну, вже буду, значить, піратом остаточно, бо ця схема в мене, на жаль, не оригінальна. Так, ось такий чайничок. Поки я його точно відкладу, якщо буде залишатися час, то може ще щось вишью у цьому році. Але свій річний план вишити 50% я вже перевиконала, бо тут щось 60 з чимось відсотків. Тому ось так. Якщо ви дуже хочете побачити фініш у цьому році, обов'язково мені напишіть, і я буду цю роботу використовувати як пріоритет. Що ще я починала? Ще починала. От єдину роботу, яку я розпочала у цьому місяці, це моя улюбленіша Емі Бішоп і дизайн з обкладинки цього буклету, бо їх тут не одна штукенція. Так. Давайте зараз буклет сам відкладу. І ось так от вже я навишивала. Тобто основна... тобто хрестик – це все, бо хрестиком вишивається тільки корзинка з яблучками, і вони вже всі завершені. Панельку з жолудями я закінчила. І зараз треба буде добряче попрацювати з хардангером. Ну, робота летить <laughs> насправді дуже гарно виходить. Я тут вже наловчилася робити ці шовчики всі, і мені подобається. Ну, не лякайтеся, що в мене тут від краєчку зовсім мало залишилося, бо з цієї сторони також робиться ось цей шовчик, він тут закріпляється, і Обрізатися тканина буде по краю цього шва. Ну, як ви бачите на прев'ю, ось так от воно все відрізається, а потім буде якось там дві тканинки одна на одну накладатися. Але це згодом. До речі, я знайшла, де замовити стрічки для цього дизайну. Не знаю, як довго мені доведеться цього чекати, але, ну, я не поспішаю. Для мене головне, як я собі планувала у цьому році, це фінішувати з цією роботою. Тому перше, що мені потрібно зробити, це вишити ось цю передню частину і підготувати другу частину. Її я зможу теж всю відшити, в мене матеріали на неї є. А стрічки, ага, ось тут в нас робиться квіточка стрічками, і цей бантик чіпляється на корзину. Ну і <laughs> пошиття самого цього банеру, це я вже, мабуть, відкладу на наступний рік, бо я не впевнена, що впораюсь з цим у цьому році, тому що роботи ще багато, все хочеться встигнути, і, ну, якщо вже намалювала собі план тільки по цій роботі, то так воно і буде. Так, давайте ось тут я її покладу. Це, що я вам показала, 4 роботи, які в мене були в процесі у серпні. І показую вам дві роботи, які я успішно фінішувала у цьому місяці. По-перше, це гортензія. Вона у кадр повністю не вміщується, але, ну, нижню частину <laughs> ви вже всі бачили. Да, це стіл і така пляшечка. Тому більш детально хочу вам показати цю неймовірно таку натуральну гортензію. Робота, ну, важка. Не буду вам брехати, бо дуже багато блендів. Тут дуже велика кількість бекстічу, нерахункового, його просто неймовірна кількість. Я так вважаю, що ви це на камері не побачите, але, ну, ось так максимально близенько я вам покажу. Майже вся гортензія вишивається блендами. Чистих кольорів тут не так і багато, але ефект надзвичайно гарний. Ну і бекстіч ви тут так зблизу бачите, що щось таке, але тут дуже багато бекстічу саме по темній частині, яку взагалі не видно. Ну ось тут, бачите, темний бекстіч, а на темному темний взагалі не можна побачити.
І ось тут, і ось тут. Ну, квітка, знаєте, навіть так <laughs> хочеться вдихнути аромат квітки. Така вона натуральна виявилася. Дуже красиво. Хотілося б мені її оформити, але щось мені підказує, що у цьому році нічого я не буду оформлювати, бо недоречно, не хочу витрачати кошти. Єдине, що, може, поїду до багетної майстерні найближчим часом. Бо так, дівчата, в нас буде неймовірна подія наприкінці вересня. Це виставка Handmade Expo, яку ми чекаємо <laughs> ще з початку війни. Бо дуже-дуже шкода, що почалася війна і весняна виставка, звісно, не відбулася. І, чесно кажучи, я була майже впевнена, що її і не буде ніхто проводити, поки не завершиться війна. Але, ну, все ж таки це буде відбуватися і буде виставлятися присутній на цій виставці комод. А в комоді продаються набори і схеми моєї подруги Ольги Дмитренко. А для Олі Дмитренко я вишивала декілька робіт, і їх треба буде поїхати натягнути на підрамник. Так, вибачте, довелося трішечки перерву зробити. Ну, про цю роботу я... І що я ще забула сказати, що вишивала її на основі це Мурана, принтована, і для мене цей принт робила. Боже, я забула. Ніна. <laughs> Ніна робила цей принт для цієї гортензії, вона мені запропонувала цей малюнок, і там було декілька, і я обрала саме цей геометричний, мені дуже до вподоби, особливо те, що, як я вже розповідала раніше, завдяки цьому принту я собі зменшила трішки роботи і не вишивала тінь від стола, бо вона тут є принтована. Ось така гарнюня робота. Я вважаю, що вона колись обов'язково буде оформлена і десь буде прикрашати мою стіну. І ще одну роботу грандіозну буду вам показувати, яку я фінішувала. Це саме семплер від Вікторії Попович.
Ой, як чудово, вона майже вся вмістилася в кадр. Тут їй буде заважати. О, так краще. Так, дівчата. І це все. Я встигла, я це зробила. Їй потрібно було завершити чи до 3, чи до 4 вересня. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю. Але, ну, таке. Вона в мене є. Останнім я вишивала, я не буду там вже <laughs> детально показувати вам кутові елементи, бо ви їх вже бачили. Останнім, те, що я вишивала у серпні, були верхні кутові елементи. Так, їх я не показувала. Я обрала знову ж таки один кутик, я вишила хрестиком, додала солов'їні вічка металіком, так? І інший кутик я вишивала петітом. Спочатку я хотіла замінити фрузелки бісером, але я не знайшла для себе варіантів гарного петіта, в мене таких кольорів просто немає. Тому все ж таки я тут накрутила мільйони різнокольорових фрузелків, додала металік, під фрузелками вишивала ниткою, до речі, шовковою, там з переходами, <laughs> але, ну, фрузелочки все позакривали. То таке. І останній етап це був ось цей верхній елемент. Він для всіх вишивається хрестиком. Єдине, що у центрі квіточок і ось цих елементів я заповнила це шовковим перле французьким, так, щоб повторити ось цю нижню панельку, щоб десь вона в мене ще зустрічалася. І загалом я так дивлюсь, що наче все досить непогано виявляється. Єдине, що, звісно, ну, якщо б знала, ну, хоча ні, не те, щоб знала, я спочатку хотіла вишивати два куточки петітом і два хрестиком, але, бачите, тут в мене не зовсім сталося, як бажалося, бо оці куточки в жовтій гаммі, так, це хрестик, це петіт, і тут хрестик, це петіт. Але мені було по кольору більш подобалося, якщо б жовті були по діагоналі, жовті елементи. Так, ось тут жовтенькі квітки, і ось цей був би тут, а тут навпаки. Тобто воно по кольору, мені б казалося, ну, мені здається, було б краще, але, ну, тоді б тут було два петіта, а тут два хрестики. І я довго досить розмірковувала над цим і вирішила, що для мене все ж таки важливіше, щоб зберегти саме петіт і хрестик ось таким чином. Так що все, вітайте мене, я це зробила, я завершила. І це все, що я вишивала в серпні. Тепер трішки про плани на осінь. А саме, те, що я вам розкажу, але не покажу, це буде перший відшив для Олі Дмитренка надзвичайно яскравої і зовсім не осінньої роботи. Але, ну, мені здається, вам сподобається яскравість її. І взагалі сюжет. Я такого плану ще ні в кого з наших українських дизайнерів не бачила. Потім я хочу продовжувати вишивати цю роботу від Емі Бішоп настільки, наскільки мені вдасться, але б хотілося все ж таки мінімум на 1000, а то й півтори зробити. Чи може просто там завершити цю верхню частину, будемо дивитися. Далі я буду стартувати, я покажу вам тільки пак, бо в мене немає роздрукованої схеми, вона тільки в електронному виді, потім все побачите. Це Pumpkin Patch Farm Sampler. Ось такі яскраві ниточки будуть присутні. Це моя улюблена Вікторія Семплер. Вона в мене була запланована, тому я найближчим часом буду розбирати всі ниточки за органайзерами. Схему я купила у Вікторії Семплер на сайті, чого і вам бажаю. Це дуже швидко робиться, ви купляєте через 5 хвилин схема Вікторії Семплер у вашій поштовій скриньці. Хочете, друкуйте собі, хочете, вишивайте з комп'ютера, як вам зручно. Але я для себе зробила перенабір цієї схеми, наскільки це було можливо, бо такі нитки у Pattern Maker немає. Ну, я там, як для себе, я це все зробила. Ще один старт, який я спробую розпочати у вересні, але не факт, може перенесеться на жовтень. Це ось такий Mill Hill, це мій річний план, і я обов'язково його хочу почати хоча б вишивати. Тут теж яскраві нитки, яскравий бісер, все дуже-дуже кльовенько, і пташечка дуже тут Ага, гарненька, куди ти полетіла, пташечка, ми тільки на тебе, ну, добре, <laughs> що її роздивлятися, всі все знають. Ось такий ще набор я буду починати, сподіваюсь, і ще те, що я обов'язково розпочну готуватися до Нового року з набором будиночка від Буцили, це фетровий набір. І для його старту, мабуть, я зніму ще окреме відео, щоб показати вам, що там і як, і вам було б цікаво. А на цьому в мене все. Ось такий серпень промайнув, літо вже залишилося, мені здається, вже далеко позаду, хоча тільки четвертий день осені. Я сподіваюся, що ця осінь буде для нас переможною максимально. Ну і для вишивальниць <laughs> максимально успішною в плані кількості вишитих хрестиків. Отож, бережіть себе, мої любі, теплої вам осені і слава Україні!